Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! В цей сьогоднішній день хочу сказати вам, що бажаю гарного, доброго вечора, чи вітаю всіх, але серце і душа, і розум болить, бо відбулася в місті Львові публічна страта пана Андрія Парубія. Це вже не вперше вбивство, мабуть, політичне вбивство. Як казав один науковець, професор, що сам дідько, мабуть, їздив до Москви і до Московії вчитися брехати та вчитися лицемірства політичних наук, так званих політичних наук. Сьогодні це публічна цинічна страта. В тиловому місті був вбитий той, який починав з молоді молодіжних організацій, знав, що таке патріотизм, нація, націоналізм, здоровий націоналізм. Будував Україну в різні етапи, в різні часи. Один із провідників Майдану, який був як з 2014 року, так і з 2022 року в розстрільних списках Московії. Щойно з'являється інформація, що протягом останніх півроку він звертався до спікера парламенту, до голови Верховної Ради пана Стефанчука про виділення йому охорони. На жаль, це не було надано. Обставини, звичайно, будуть з'ясовуватися. Це для нас усіх сигнал, що не можна розслаблятися в жодному місті, куточку України, та й навіть Європі і світу, бо і в Німеччині вбивали росіяни українців, навіть цивільних світських простих українців, жінок та дітей. Тому маємо чувати, молитися і пильнувати. В першу чергу про єдність і спільність. Вдруге, будьмо уважні. Недарма, знаєте, Свята Церква заохочує на службі Божій, кілька разів повторюється: будьмо уважні до Слова Божого. Так само чуваймо, чатуємо над нашим життям, бо ворог не спить. Ворог пильнує і чагає, знаєте, як той крук, що розправив крила, несподівано прилітає. Брутально. Багато європейських лідерів виступають з заявами. Але заяви, на жаль, лишаються заявами. Україна, як і вчора, так і сьогодні, і завтра, потребує конкретної допомоги, конкретних гарантій. У нас триває війна, це вже велика війна, її можна сміливо на світовому європейському рівні назвати і окреслити, що це третя світова війна за масштабами, за вимірами, за сучасною технікою, за кількістю вбитих. Це ніякий не конфлікт, це ніяка громадянська війна. Ось такі терміни репліки в Європі і світі – це російські наративи. Тому пильнуймо. Сьогодні день великої скорботи.